Дорогі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас оновлення. Нарешті із останніх джипів у нас заїжджає не Компас, а заїжджає такий пристойний Cherokee. Темно-сірий красивий колір, 20-й рік випуску. Автомобіль всього-навсього 4 роки. Невеличкий пробіг, 34 тисячі міль або 55 тисяч кілометрів. Проїхав цей автомобіль 23-го року, всесезонна гума, красиві чорні легкосплавні диски 17-го розміру. Да, височезна гума 70-ка. По цій машині можу сказати із власного досвіду, що цей автомобіль набагато комфортніший, ніж Компас. Він більший по салону, а ще в цьому автомобілі мотор 3.2. І цей автомобіль на повному приводі. Це повний заряд. А ще комплектація в цьому автомобілі Latitude Plus. Дуже багато різних ніштяків, починаючи, раз ми вже стоїмо тут ззаду, то це електропривід кришки багажника, камера, LED-підсвіточки номеров, задні парктроніки є, кнопочка в самому багажнику. Тут у нас навіть є докаточка, заливна є, інструкція по експлуатації, запаски є, всі інструменти є. Так, 20-й рік випуску. Невеличкий пробіг, автомобіль приїхав зі Штатів. Основне ушкодження це попереду і ще ходова частина, саме в цьому колесі постраждала. Якщо подивитися по фотографіям, то тут не було оцього колеса. Також по навісним запчастинам капот міняний, але все ж таки є підкрас в цьому місці, тут є шпакльовочка трохи йде. Праве переднє крило міняне на нове, фарбоване, бампер міняний на новий. Ліве крило в нас рихтоване, шпакльоване, крашене. Ця дверка також перефарбована повністю, тут є трохи шпаклівочки, на правому двері так само є трошечки шпаклівки. В загальному виглядає дуже класно. У нас максимально лінзована LED-оптика, LED туманочки. Мотор дуже потужний, це 3.2. Прошу не плутати з 2.4, це зовсім різні машини, їде набагато шустріше. Салон у нас шкіряний, комбінується з текстилем посередині. Автомат, електроручник, вибір режиму повного привода, клімат-контроль двозонний, система старт-стоп, мультимедіа не максимальна, але при бажанні можна її поміняти на максимальну. Шкіряне мультикермо, круїз ліміт-контроль, повний електропакет склопідіймачів. Також є змога відкрити багажник, не виходячи з-за керма. Ззаду у нас дивани в повному порядку. Отакий у нас підлокітник, підстаканнички, в машині чисто, красиво, охайно. І хочу сказати, що це, в принципі, гарна ціна за 3.2 на повному приводі за 20 рік випуску для джипа Cherokee в комплектації Latitude Plus для повного приводу. Тож, друзі мої, якщо ви шукаєте саме такий, ось бачите, потягнувся не туди, зазвичай там кнопочку шукаю. Тож, друзі, якщо ви шукаєте Cherokee, хочете, щоб він був потужний, хочете, щоб він був на повному приводі, то ось, будь ласка, є в нас досить непоганий варіант. Проїхала вона по Україні всього пару тисяч кілометрів. Масла та фільтра одразу ж були замінені. Тож, друзі, як варіант, виглядає досить симпатично. Колір класний, фари класні. Ну, для більш детальної перевірки, то, звісно, запрошуємо. Разом можна буде з'їздити на СТО, подивитись і прийняти рішення.